Прошу, вімкніть мікрофон народного депутата Ляшко.
Олег Ляшко. Шановний Володимире Васильовичу, в порядку денному на нинішній поточний тиждень і на наступний немає законопроекту двадцять два нуль один про мораторій на закриття лікарень. Учора на Погоджувальній раді я звертався до вас, до членів Погоджувальної ради з проханням розглянути цей законопроект. Зараз я бачу, його немає. Я прошу вас як Голову Верховної Ради дати можливість парламенту розглянути цей законопроект. Йдеться про життя і здоров'я громадян, мільйонів громадян України, які сьогодні не мають можливості отримувати належну медичну допомогу через закриття лікарняних закладів, через те, що медицина стає недоступною, медицина є дорогою. В законопроекті пропонується заборонити закривати лікарні. Законопроект був прийнятий у першому читанні ще в травні місяці. Я прошу поставити його до розгляду на цьому тижні, щоб ми його проголосували у другому читанні і щоб прийняли цей закон і нарешті припинили закривати в Україні лікарні і дали можливість людям отримувати належну медичну допомогу.
Дякую. Затвердити розклад пленарних засідань на тиждень сімнадцятого - двадцятого вересня, який у вас є, доповнити пропозицію народного депутата Ляшко і проголосувати за цю третю пропозицію. Слухати треба, народний депутат виступав, ну, вніс пропозицію. Прошу народних депутатів голосувати. За – триста вісім, проти – чотири, утрималось сорок п'ять, не голосували п'ятдесят дев'ять. Рішення прийнято по фракціях. Партія регіонів – сто вісімдесят один, "Батьківщина" – сорок два, "Удар" Віталія Кличка – тридцять п'ять, "Свобода" – нуль, Компартія – тридцять один, позафракційні – дев'ятнадцять.